Я продовжую допомагати Тимофію. Це той хлопець, якого я зустрів біля Сільпо. Він попросив мене купити йому продуктів. Я знаю, що у нього з мамою один телефон на двох. Тож сьогодні я хочу подарувати йому телефон, щоб він, по-перше, був завжди на зв'язку. Цей телефон йому необхідний для того, щоб вести свій онлайн-магазин. Ну да, він же ж по-любому буде потрібен тобі для роботи. А покажіть, будь ласка, цей Xiaomi Redmi 9.
Я вам продемонструю роботу зарядки.
Нормально буде таке?
Конечно.
Може, ти щось інше хотів?
Да ладно, спасибо. Я вообще в шоке. Спасибо за это, потому что.
Я поздравляю тебе з прошедшим днем народження.
Юр.
Бажаю тобі, щоб цей телефон був для тебе початком твого нового життя. Я пропоную зараз почати з того, що завести тобі інсту. Ну і такі всі маленькі нюанси. Ну, в житті може знадобитися.
Можна фотку?
Фотку, да, звісно.